<laughs> То вже у мами Мії треба замовляти майстер-клас, як
Ой, Боже.
Ну що ж, друзі мої,
сережки з мальв робити.
Та що воно падає?
всім привіт! Сьогодні, як ви побачили, нове таке невідоме слово гратаж. Що то за такий арт і як його робити, нам розповість пані Дар'я. Тому не будемо гаяти часу. Пані Дар'я, будь ласка, вам слово.
Всім добрий день, рада всіх бачити. Розпочнемо наше заняття. Такий невеличкий вже вам зробила анонс. Да? Ми познайомимося з новою технікою для вас гратаж. От, можливо, техніка для когось і не нова, тому що зараз дуже популярно в різних магазинах, супермаркетах продають у цій техніці роботу. Але ж вже заготівка продається готова, вам виключно треба зробити якби на ній малюнок. Це коли ви берете якийсь гострий предмет, зазвичай там дається така спеціальна, ну, начебто шпажечка, і ви видряпуєте якийсь малюнок за вашим бажанням. От сьогодні я вас навчу робити цю заготівку самостійно, а не купляти в магазині. А на наступний урок ми вже будемо безпосередньо робити саму роботу. Каріша, задавай питання.
У мене тут свічка так приємно пахне.
Класно. Так, ну давайте перед тим, як ми розпочнемо робити, подивимося, чи все ви підготували.
У мене
Перше, що нам треба, це білий аркуш паперу. Далі нам знадобляться фарби, от, пензлик, водичка. Далі нам знадобиться чорна фарба, ну, можна як акварель, так і гуаш, і свічка. Ну, свічка звичайна, у когось ароматизована свічка, у мене така проста от свічка взагалі, будь-яка підійде. От, у кого немає свічки, мені вчора задавали в особисті повідомлення, писали, я казала, що свічку можна замінити восковими олівцями. Можливо, у когось є ці воскові звичайні олівці. Давайте ми теж спробуємо поробити. Ну, все залежить від якості. Я колись робила з восковими олівцями, але залежить від якості олівців. Робота може вийти. Так, Анічка, у тебе ручка піднята.
А я думала, ой,
Кажи, кажи.
а я думала, що знадобиться ось такі дві свічечки маленькі.
Ну, може, тобі їх вистачить. Ми зараз спробуємо. Так, ну що, готові починати? Давайте до роботи.
Я буду робити.
Дивіться.
Зараз ми беремо аркуш паперу біленький, і наша задача його розфарбувати яскравими кольорами. Діти, яскравими кольорами це означає, що ми беремо рожевий, жовтий, зелений, помаранчевий і швиденько замальовуємо наш листочок. От, хаотично, дивіться, я взяла червоний колір, помалювала червоним. Взяла жовтий колір, от набираю жовтенький, помалювала жовтим. І так усіма кольорами. Чим яскравіше, тим краще. До речі, це можна робити не лише фарбою, але можна робити і олівцями. Тобто, хто не хоче малювати зараз фарбою, можна це розмальовувати олівцями аркуш, але це буде значно довше. Так, хто тільки приєднався, всім добрий день. Ми сьогодні знайомимося з новою технікою, яка називається гратаж, ось таке слово. От, наше завдання розмалювати листочок різними кольорами. Чим яскравіше, тим краще. Тобто жодних правил. Дивіться, я беру жовтий. Тільки так, щоб листочок не дуже був мокрий, добре? Не так, щоб ми чекали, щоб він висох 350 годин. Так не підійде. Але я вас от навчу це робити, і в майбутньому ви можете потім самі вже не купляти заготівки, а самі так робити. От. Тобто хаотично взяли найбільший пензлик і розмальовуєте свій аркуш. В будь-яку сторону, дивіться, бачите, як я тут захотіла синенький, тут захотіла жовтенький, рожевий. Але, будь ласка, не чорний, не темно-синій, яскраві кольори, будь ласка.
Так. У мене майже весь аркуш вже, бачите, заполонила я фарбою. Так, ну і тут помаранчевий візьму, так яскравий. Щоб не було білого простору, ось так позамальовували. Є. І тепер це все, Аліса, супер, да, правильно. Тобто ось так всі замалювали хаотично, і тепер нам треба трішки почекати, щоб воно висохло. Каріна, давай питаннячко.
Дивіться, я воду взяти забула, тож я малюю олівцями.
Давай, добре. Ну, але олівцями буде трішки довше, але зато не треба буде чекати, щоб висохла робота.
Да.
От, у мене ще вона волога, тому будемо чекати, доки вона досохне. Так, доки моя робота висихає, я відповідаю на питання наших учнів. Вероніка. Злата підняла ручку. Злата, кажи.
Я правильно зробила?
Да, чудово, да.
Я на картоні робила.
Хай висихає, добре. Бачу ваші роботи, Мія ще домальовує, Наташа малює, Аліса чекає, щоб висохло. Поліна, так. Ну, наступний етап, доки у нас це все сохне. Веронічка, кажи, будь ласка.
Я ще досі домальовую фон.
Всі ще малюють, не переживай. Ми ще малюємо і чекаємо, доки висохне. Наступний етап буде найважчий. Тут, можливо, у кого поряд батьки сидять, можна попросити про допомогу, але цей етап є найважливіший. Що ми будемо робити? Я просто зараз розкажу. Ми будемо брати свічку. Ну, якщо вона у вас товста, тим вам буде легше. От в мене вже є така одна ділянка, яка підсохла. Я вам просто покажу, що ми будемо робити. Ми будемо ось так натирати наш аркуш. І від того, як гарно ми натримо наш аркуш, буде залежати успіх нашої роботи. Не має бути жодного пропуску. Тобто усюди має бути дуже гарно затерто все парафіном. Якщо десь буде пропуск, там далі не буде вицарапуватися. Тому ось прям треба сидіти, можливо, прям хвилин так 15, гарно натирати воском свою роботу. От, тому зараз хто ще домальовує, домальовуйте. І чекаємо, доки висохне наш аркуш, щоб починати натирати його парафіном. От, парафіновою, да, нашою восковою свічкою.
Так, підніміть руки, будь ласка, ті, хто вже розмалював увесь аркуш. Аліса. Ага, раз, два, два, три. Всі інші ще домальовують. Чудово. Так, ті, хто домалював, чекаємо, щоб воно висохло. Так, Наталія, кажи.
Я домалювала, тут в мене тільки одна ділянка суха, я її якраз натираю. Одна
Да, ну чекаємо, чекаємо, доки все.
перша, вона сама перша, ось ця.
Угу. Чекаємо, доки все підсохне. Тоді добре. Сашуня, кажи.
Я вже розмалювала.
Добре, чекаємо, доки все висохне. От у мене є ділянки теж, де сухо, є ділянки, де дуже волого. Тому очікуємо, доки наша робота повністю висохне. Так. Я вже сподіваюся, всі домалювали. Я буду показувати, як робити далі, а там вже дивіться індивідуально, як ти кажеш. Сашунь, кажи.
А зачем нам надо натирати свічкою?
А це буде секрет, я потім покажу, що у вас вийде. Так, я зараз буду трішки підсушувати свій листочок, щоб він швиденько висох, щоб далі вам показати, що треба робити. <clears throat> Є. Так, у мене суперпотужний швидкий фен, тому в мене вже готова сухо. От, тому я починаю натирати свій аркуш. Гарне питання задала мені, не пам'ятаю хто, Веронічка, здається. Я покажу вам, як буде виглядати наша робота. Тобто ми зараз будемо натирати її воском, після цього покриємо чорним кольором. На наступний урок ми будемо займатися вицарапуванням. Тобто ми візьмемо або непишучу стару ручку, або візьмемо стеку і будемо вицарапувати малюнок. Тому наразі найголовніше, ще раз повторюю, не пропустити жодну діляночку і так гарно натерти воском, щоб потім він вицарапувався. Тобто ми маємо створити оцей шар для того, щоб в майбутньому це все вицарапати. Дивіться. Тобто уважно починайте там з того місця, запам'ятовуйте, де ви натирали. Інколи, коли ви на світло ставите роботу, ви можете побачити в цілому, де ви вже проходили восковою свічкою. Це найнеприємніша робота, але результат вам сподобається. Тому не лініться зараз і гарно робимо. Притримуйте аркуш, щоб він не порвався, щоб було красиво. Чим свічка м'якша, тим легше вам це буде робити, бо в мене оця біла така твердувата була, а от я взяла, в мене така стара є, жовта, бачите? От жовта вона м'якенька і її легко натирати. То ви можете, якщо у вас є декілька свічок вдома, спробувати різні. Анічка Халімон кудись побігла, руку підняла. Сашунь, тебе ще питання є, кажи.
Я хочу вам сказати, що в мене жовта свічка.
А, о, так яка в мене, да? <laughs> Да. Так. Тобто ось так мені всі так питали, дивувалися, наша нам свічка? А ось для того, щоб таку ось роботу зробити. Я знаю, що рука втомлюється, бо я вже тільки піваркуша зробила, і в мене рука втомилася. Але нічого страшного.
Аня вже прибігла. Анічка, ти хотіла щось запитати?
Ну, в мене такий процес іде. Мама посушила вже такий не мокрий, а такий сухенький, та я вже ось
Ага.
возюкаю.
Ну, це я вам такий лайфхак так показала, да, що можна, ну, якщо б ми там не поспішали, урок же не, у нас не безрозмірний, тому я от посушила феном, щоб було швиденько, щоб показати, що далі треба робити. А для тих, хто не поспішає, ну, можна затриматися, потім чекати феном, не обов'язково сушити. Так. Я зробила тільки пів аркуша. Зараз ще далі натираю. Ну, звісно, воно легше буде, якщо ж кажу, от бачите, у мене оця біла свічка, я б з нею взагалі довго мучилася, бо вона достатньо така тверда. От, якщо свічка м'якенька, от, то воно легко. Я знаю, там от Мія готувала у неї ці тоненькі свічки, то, можливо, ти там відразу бери так 3 разом чи 4 і натирай. Дивіться, в кого як. А у того, у кого кольорові воскові олівці, діти, у кого не свічка, той просто зараз замальовує це все восковими олівцями. От, я знаю так, що робили, ну, все залежить від воскових олівців. Тобто можна фарбою аркуш не покривати, а просто восковими олівцями повністю замалювати аркуш і потім, відповідно, вийде той ж самий, ну, має бути той ж самий ефект. У мене ніхто не є хтось в групі, хто працює з восковими олівцями, чи немає таких?
Здається, всі свічкою працюють, не бачила.
Ну да, я так зрозуміла, всі свічкою, просто я проговорюю, що, можливо, хтось буде в записі дивитися. Тобто ви тоді не фарбою фарбуєте, а ви берете воскові олівці, просто зафарбовуєте аркуш восковими олівцями, і у вас буде, тобто, менше етапів роботи. Так, у мене прийшов тут мій маленький друг, моє цуценятко. От, то він сьогодні вирішив, щоб ви почули, що в мене він є. Почав гавкати на занятті.
Ну, у мене здається, що ну так, я гарно натерла. Особливо по центру гарно натирайте, бо по центру ми, ну, будуть такі основні елементи. Тому в центрі має робота бути взагалі таким товстим шаром, щоб все воно вицарапувалося.
Полінка, дуже гарно бачимо твою роботу, молодець.
Ага.
Ти вже закінчила, так?
Так.
Так, і ще в Олександри в нас є ручка піднята. Сашуль, слухаємо тебе.
А ось так треба було натерти.
Да, ну я не бачу, як, на жаль, комп'ютер не передає те, як ви натерли. Тобто я не бачу ваш шар натирання, я думаю, ви, мабуть, теж не бачите.
Я на планшеті. Я на планшеті.
Але, да, дуже гарно постарайтеся по боках, внизу, там усюди, щоб було натерто. У мене це є, я зробила. І, тобто, подивіться, перший етап – розмалювали листочок, другий етап – натерли це все воском. І третій етап, найголовніший, повністю аркуш треба покрити чорною фарбою. Той, хто ще натирає, натирайте. Просто знайте, далі вам треба буде аркуш зафарбувати чорною фарбою. Дивіться, я писала для підготовки матеріалів на урок, що підготуйте мило, да, рідке мило. Нащо? Тому що на воск дуже погано лягає фарба. І в кого вона прям дуже погано лягає і розтікається, то ви можете взяти крапельку мила ось сюди капнути, але маленьку крапельку, і тоді фарба буде краще лягати на аркуш. От. Ну, це такий лайфхак. От. А, ну, в мене начебто, дивіться, нормально вона так лягає, то я без мила зараз працюю. Але з милом, я ж кажу, краще фарба лягає. Ваша задача закрити повністю аркуш чорною фарбою, щоб навіть ніхто не побачив, що під низом там було щось кольорове. Чорною фарбою вже починаємо працювати лише ті, хто гарно натер усе восковою свічкою. Оксана, о ні, Саша, да, Олександра питання.
Аліса перша була, Аліса, давай ти спочатку, потім Сашуля.
Ага.
А куди треба капати мила? На листочок чи у фарбу?
На листочок може так.
Дякую.
Прямо на листочок крапельку і тоді фарбою.
Сашуль, в тебе є питання?
У нас таке саме питання, дякую.
Ага. Тобто, ну, крапельку, це просто, щоб краще лягала фарба. Ну, от ви зараз відчуєте. Ви можете спробувати без мила і потім з милом. От, це вже з досвідом таке перевірене, що от крапельку мила.
Вау, да.
Дякую, дякую.
А, правда, от є таке, так? Воно тоді...
Златусь, у тебе піднята ручка.
Я хотіла сказати, що мені потрібно буде наносити два слої, адже трішечки.
Злат, тебе дуже-дуже погано чути. Десь ти, скоріш за все, притиснула мікрофончика.
Я хотіла сказати, що мені треба буде наносити другий слой.
А, або другий шар, можливо, або, я ж кажу, якщо... А ти з милом малювала? Якщо з милом, воно так фарба густо лягає. Ну, пробуй.
Добре.
Або в два шари тоді, так, або в два шари фарбувати, або в цей, можна з милом. Так, Саш, в тебе знову питання, чи ти руку з того разу не опустила ще? Так, ну і дітки, далі ось так ви дофарбуєте усю цю красу. От, і, будь ласка, покладіть це все висихати аж до п'ятниці. В п'ятницю о 19:00 у нас буде друге заняття, де ми продовжимо робити цю роботу. Тобто вам знадобиться ось ця заготівка наша чорна, і вам знадобиться, дивіться, або стара непишуча ручка, або треба взяти стеку, але щоб вона тоненька була, такий гострий кінчик, або зубочистку можна взяти. Тобто щось гостреньке, все, що у вас там є під рукою, гостреньке для вицарапування. Так, я зараз теж ще прокриваю, дивіться, щоб не було жодного видно там, що у нас там щось кольорове позаду було. То я зараз теж ще роблю такий другий шар своєї роботи. Ну, сподіваюся, це відео буде в записі у нашого уроку, тому хто до нас хоче приєднатися в п'ятницю сьогодні, будь ласка, чи в четвер зробіть це. Тобто у нас три етапи. Перше, замальовуємо кольоровим фарбою аркуш, натираємо далі воском, і третій етап повністю покрити це все чорною фарбою. О, ну ідеально, я вже так зафарбувала все. Ось мій аркуш готовий для гратажу. Це все має висохнути гарно. І в п'ятницю я повернуся до цього аркушу.
Так, я думаю, завдання всім зрозуміло. Іріша підняла ручку, каже, будь ласка. Іра?
А можна акриловою краскою малювати?
Можна, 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 без різниці. Так, Анічка?
А коли малюєш оцією гуашю чорною з милом, то тоді вона воняє.
<laughs> Ну, це залежить від фарби, я і від мила, я не знаю. Це вже такі моменти. Все залежить від матеріалів, якими ви працюєте. Так, у Саші, мабуть, забула опустити руку, да, з того ще разу, бо у Саші весь час.
Ні, я хотіла вам сказати, що в мене є для, ну, для щоб ну, шкребти, ну, і делати малюнок, є стара ручка, яка вже не пише.
Добре, підходить на наступний урок обов'язково, її візьми з собою. Тобто на наступний урок ви приносите готовий чорний аркуш і плюс або непишучу ручку, да, або там стеку, ну, що ви підготуєте, що вам душа забажає. Так. Тоді ми на сьогодні будемо з вами прощатися. Кожен домальовує, працює в своєму темпі. От, запис уроку у вас є. Чекаю всіх в п'ятницю о 19:00 ми ж зустрічаємося. Добре?
Пані Дар'я, дуже-дуже вам дякуємо. І з нетерпінням чекаємо наступного уроку, щоб потім подивитися, яка ж краса у нас з вами вийде. Що ж, ви всі працюєте старанно.
Так.
До зустрічі на наступних ефірах. Пані Дар'я, гарного вам дня.
Дякую, всім до побачення.
До побачення!